Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. У зв'язку зі змінами у проєкті дещо відтерміновується час введення в експлуатацію Калуського сміттєпереробного заводу. Але до кінця поточного року підприємство обов'язково запрацює, запевнив кореспондентів Калуського міського телебачення засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Чисте Прикарпаття» В'ячеслав Кредісов.
На Львівщині делегація відвідала підприємство «Обнова», представництво німецької фірми «Камель».
На початку лютого представники товариства з обмеженою відповідальністю «Чисте Прикарпаття» побували у Буську, Чернівцях і Теребовлі, де вивчали роботу місцевих сміттєпереробних заводів.
Це сучасне комплексне виробництво науково-дослідного інституту проект-реконструкції.
Тоді засновник товариства В'ячеслав Кредісов повідомив, що орієнтовно у травні розпочнеться будівництво подібного підприємства у Калуші.
1 і 2 лютого проєктанти спільно з керівництвом «Чистого Прикарпаття» Ігорем Кредісом побували у Буську і Чернівцях.
Проте, у зв'язку зі змінами у проєкті, час введення його в експлуатацію дещо відтерміновується, але до кінця поточного року підприємство обов'язково запрацює.
Документацію. Після встановлення сміттєсортувальної лінії певний час йшли пускові роботи. Але до кінця поточного року проект із сортування сміття.
Там, де стоїть наріжний камінь, де мер міста Ігор Насалик ставив його декілька років назад, от саме там буде сміттєсортувальна лінія, під це буде побудована система, підписаний договір між міською радою, між комунальним підприємством на вивоз, на утилізацію, а можливо ще й до полігону також якусь там додатково вкладемо гроші, бо там нема де зараз складати. А потім наступним кроком там же на тій території, бо територія більша, ніж потрібно, це буде додатково більш глибока переробка, ну, наприклад, ПЕТ-пляшка. Її можна просто спресувати, а можна її розмільчити, а можна розмільчити, зробити гранули, а можна потім з гранули вже знов-таки нові баки якісь лити. Тому це буде місце, знаєте, як міні-технопарк, де першим кроком де буде сміттєсортувальна лінія, а другим кроком більш глибока переробка того сміття, яке будемо відбиратися. І тому воно більш довше по часу, бо поміняли проєкт, по-перше, по-друге, трохи більша інвестиція. Спочатку аналізували, це буде менша сума, виходить, вона буде значно більша. Тому я думаю, що до Дня Калуша, на жаль, я не встигну зробити, але 2013 рік калушані ми з вами відкриємо разом з Калушським телебаченням. Я думаю, що ми відкриємо цю сміттєсортувальну лінію.
Підтвердив В'ячеслав Кредісов і свої наміри продовжувати реалізацію ще одного калуського проекту – кінотеатру «Відродження». Вартість цього проекту становить, за різними оцінками, від 20 до 30 мільйонів гривень.
Те, що він буде, це буде факт. Це точно. Вже назад дороги нема, тому що викуплена земельна ділянка, проект повністю проплачений, через аукціон було викуплено старе приміщення. Але от відверто, якщо ви питаєте, коли це буде, це точно вже не буде 2013 рік, тому що я прийняв рішення. Знаєте, кажуть на англійській мові Step by step, на український крок за кроком. Так от, перший крок ми зробимо сміттєсортувальний напрямок, а другим почнемо робити відродження. Я думаю, що це приблизно 2 роки. Просто поміняли напрямок, не просто кінотеатр, а зробити значно щось таке монументальне, серйозне, з великою інвестицією.
Дещо змінює форми роботи і благодійна фундація Кредісова. Якщо торік основний акцент робився на благодійності, то надалі фундація намагатиметься заробляти на себе і прагне навчити цьому інших.
Сьогодні в одному з офісів благодійної фундації Кредісова, саме в Долині, в центрі, ми прийняли рішення, відкрили невеличкий пивний паб «Креденс». Головна ідея – показати, що можна дати вудку. Тобто це 6 робочих місць, це податки в місто Долину, це для долинян, для наших з вами краян місце, де можна посидіти, поспілкуватися.
Благодійна фундація Кредісова продовжує співпрацю з активними місцевими громадами Прикарпаття. Зокрема, у рамках програми «Моє рідне село» завершуються роботи зі спорудження огорожі на цвинтарі в селі Суходіл Рожнятівського району. В Гуті на Богородчанщині шиються сценічні костюми для місцевого вокального колективу.
Триває започаткована громадською радою екологічна акція «Дні благоустрою». В рамках акції на вулицях та скверах міста уже висаджено понад 50 саджанців дерев різних порід.
Дні благоустрою розпочалися 23 квітня з висадження у міському парку імені Івана Франка 25 саджанців молодесеньких ялинок. Після цього активісти громадської ради попрацювали на вулиці Євшана, 13, на територіях загальноосвітніх шкіл номер 1, 2, 3 і 5. Загалом було висаджено близько 60 саджанців різних порід – вишні, горіха, дуба, клена, верби, берези. Зробити наше місто ще зеленішим прагнуть і небайдужі калушани. Так, ще торік підприємець Алла Бойко разом із Володимиром Сакуличем організували висадження каштанів, калини, ялівцю поблизу 10-ї школи. А цьогоріч підприємець і голова громадської ради уже в рамках акції «Дні благоустрою» озеленювали території інших навчальних закладів і планують продовжувати цю роботу на подвір'ях дитячих садочків. Відрадно, що їхній приклад уже наслідують і окремі мешканці.
Наприклад, чесно, добрі діла завжди знайдеться, і хочеться, напевно, міняти світ, починаючи з себе. Ну, мешканці, звичайно, що багато людей, в принципі, досить здивовані, так, <laughs> ну, вони не дуже часто в нас, скажімо, такі люди ініціативні, що хочуть щось зробити для свого міста. І переймають. От наш двір коло дому дуже гарно також озеленили самі мешканці будинку, тобто, ну, є продовження.
Висаджування дерев продовжиться восени. Проте дні благоустрою триватимуть, але в інших формах.
Наразі перший етап садіння дерев по акції «Дні благоустрою» закінчився.
От, починаються наступні етапи – це фарбування майданчиків, встановлення майданчиків, встановлення лавочок, садіння квітів, облагородження тих територій, які ми вже почали садити. Навіть ті ялинки, і там треба досадити, якісь квіти посадити. От, і прошу людей, які не байдужі, які хочуть долучитися або хочуть нам сказати, що десь дуже-дуже щось погано, дзвоніть, пишіть. Я думаю, багато хто вже знає про нас. І говоріть, ми будемо пробувати спільно з владою, з підприємцями, з громадою це якось вирішувати.
Розповів Володимир Сакулич і про інші проекти громадської ради.
Ми подали заяву Кобилецькому, директору екосервісу, щоб він нам трошки підрахував кошторис приблизний по біостерилізації безпритульних собак. Ми чекаємо на це. Тобто тільки це буде, ми будемо виносити клопотання, щоб міська рада, чи Міністерство фінансів через депутатів Верховної Ради, можливо, щоб це якось вибити ці гроші, щоб вирішити, нарешті вже вирішити проблему безпритульних собак.
Також у планах громадської ради облаштування спільно з підприємцями та міською владою паркувальних майданчиків для велосипедів та місць для паркування автомобілів.
З року в рік по всій Україні, особливо на Заході, відроджуються стародавні традиції у вигляді фольклорно-етнографічних свят, зокрема великодніх гаївок, які проводять у другий день свята. Збираючись біля храмів, віряни, зокрема і молодь, продовжують давні релігійні традиції наших предків. На великодніх гаївках 6 травня побували і кореспонденти Калуського міського телебачення.
Гаївки – обрядові весняні пісні у супроводі дівочих хороводів. Вони є невід'ємною частиною християнської культури, хоча виникли ще в далекі язичницькі часи. Традиції великодніх забав та тексти гаївок передавались із покоління в покоління. В дохристиянських гаївках відтворювався процес посіву, його росту та збирання врожаю. У християнських традиціях гаївки відображають радість весни та Воскресіння Христового. Сьогодні по усій Україні, особливо на Заході, відбувається відродження стародавніх традицій у вигляді фольклорно-етнографічних свят, зокрема великодніх гаївок. Вже вчетверте у нашому місті біля храму всіх святих землі української проводяться гаївки. Їх організовує священство Української православної церкви Київського патріархату, декан отець Григорій Мороз, отець Микола Мороз та настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Федір Мороз. Допомагає в організації та проведенні директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич. Учасниками дійства є вихованці недільних шкіл храмів та молодіжне православне братство.
Завжди сприяють святковій атмосфері фольклорні колективи Палацу культури «Мінерал», ансамбль пісні і танцю «Веселі гуцулята», калуські гудаки, гурт «Потічок», які своїм виконанням пробуджують інтерес до народної творчості, відроджують оригінальні призабуті пісні, оскільки кожний фольклорний колектив намагається бути неповторним, віднайти цікаву самобутню програму, а це можливо лише при глибокому знанні й використанні місцевого матеріалу та збереженні народного колориту. Вперше в цьому році вирішили відродити великодні гаївки і на парафії церкви святого Андрія Первозванного.
Відбулися великодні гаївки, яку проводили нам члени молодіжної організації «Українська молодь Христові». Гаївки вдалися дуже гарно. Ціль цих гаївок, перш за все, це відновити наші українські традиції, які панували на наших землях. Так само прославити Воскреслого Христа у наших співанках, у тих віршиках, які діти приготували. Самим дорадним є те, що сьогодні було досить багато людей, де ми могли наш храм обвіняти у ці гарні гаївці. Ой, у місті на горбочку стоїть церква на видочку. Я бажаю всім гарних веселих свят. Хай Воскреслий Господь дарує усій молоді нашій, всім жителям міста Калуша радість, мир, здоров'я, добробут, все, що кожен собі забажає. І з цим Воскресінням най усі незгоди, якісь такі неприємності або неспокій най відходить у минуле. Господнє благословення вас, Христос Воскрес!
Цього дня до храму прийшло чимало вірян, які після служби Божої взяли участь у проведенні гаївок. Члени молодіжної організації «Українська молодь Христові», хлопці та дівчата виконали пісні на великодню тематику, а також жартівливі та про весну. Звичайно, не обійшлося і без ігор та забав. Проводилися різні конкурси, хороводи довкола церкви та обливання один одного водою. Хочеться вірити, що ця чудова традиція наших предків приживеться і вкорениться у нашому місті, і вже в наступному році гаївок побільшає, і біля кожного храму лунатимуть пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм та є дорогоцінним скарбом наших предків.
Святочна академія, захід під такою назвою, відбувся 7 травня в Калуській гімназії. Його приурочили ювілейній даті хрещення Київської Русі.
Цього року наприкінці липня Україна відзначатиме річницю запровадження християнства на території Київської Русі. З нагоди ювілейної дати 1025-річчя на третій день Великодніх свят 7 травня управління освіти Калуської міської ради організувало у нашому місті захід, який мав назву «Святочна академія». Дійство відбулося у Калуській гімназії. Почалося воно із молебені, яку відправили біля каплички в навчальному закладі декани Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун Та Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз. Так, в актовій залі для присутніх, а це учні старших класів усіх шкіл міста, відбулась концертна програма на духовну тематику. На її початку виступили священнослужителі нашого міста, які розповіли, наскільки важливою є подія для України хрещення Київської Русі.
І той рік у житті українського народу являється ювілейним роком віри. 1025 років християнства. Християнство у світі було із перших століть, зараз по Воскресінню Ісуса Христа. Але Україні ще довго, а довго прийшлося того чекати часу, коли і на наших землях водвориться віра Христова майже 1000 років. А до того часу, на превеликий жаль, ми були поганами, то є язичниками. Хоча приватно віра Христова на наших землях була і раніше. Так вже сталося, що покровителем Калуша є архістратиг Михаїл, той же самий Михаїл є покровителем Києва. Нехай той архангел Гавриїл всіх тримає у добрій опінії, у вірі Христовій, щоб ця віра була проникнута від найменшої дитини, від колиски аж до гробової дошки. Щастя, здоров'я, Христос воскрес! Своєю смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І нам усім дарує життя вічне, віримо в нього вірою Володимира і поклоняємося його тридневному воскресінню. Амінь. Ще раз Христос воскрес!
Святкування такої дати, як хрещення, це надзвичайно велика подія. Наскільки ми стали зрілими, наскільки наш етнос став зрілим, наскільки наша культура стала сильною. Правда, зазнала дискримінації в ХХ столітті, знищення, але зберегла себе. Чому саме? Бо ворота пекла ніколи не переборуть Церкви Христової. Тому мені радо сьогодні бути серед вас молодих, звертатися до вас і казати: будьте християнами, вмійте цінити той духовний, моральний, культурний пласт, який випрацьований нашими попередниками. Запам'ятайте, ні один народ не має такого духовного пласта. Я вам всім бажаю бути християнами, брати приклад з тих, хто жив до нас, хто творив нашу підоснову і А нам її будувати і передавати слідуючим поколінням. Дякую за увагу. Христос Воскрес!
У святочній академії взяли участь ансамбль церкви святого архістратига Михаїла та чоловічий хор Калуського молодіжного православного братства «Евлогія». Вони виконали духовні та пасхальні твори. Вірші про Христове Воскресіння та про саму історію хрещення Київської Русі розповіли учні сьомої школи, які, власне, підготували захід.
Подія, на яку чекали. Так можна назвати ювілейний концерт живої легенди калуської музики вокально-інструментального ансамблю «Голубі кристали», який відбувся 7 травня у Палаці культури «Юність».
Ще задовго до початку концерту у фоє Палацу культури «Юність» зібралися калуські меломани, для яких словосполучення «Голубі кристали» – це не просто назва ансамблю, а добра згадка про свою молодість. Поверненням до життя називають свій концерт і самі музиканти. І це справді так, адже після 15-річної перерви «Голубі кристали» вирішили віднайти порох у порохівницях і організувати незабутнє свято для своїх шанувальників.
Голубі кристали – це голубі кристали з калійної солі, яку видобували на калійному комбінаті. А колектив назвала Віра Павловна Сірова в честь цього виробництва. Ну і під цією назвою вже голубі кристали існують 40 років, вже 40 років. Так. Я прийшов в 84-му році і фактично от майже до сьогоднішнього дня, ну, в концерті я не приймаю участь, тому що в мене інша робота.
Я в колективі з 84-го року кристалів прийняв такі, як вони є, які вони були, з 87-го року, перепрошую, які вони були вже на той день, які вони є. Працював з цими двома моїми товаришами, працював до 91-го року досить плідно, зараз так само займаюся іншою роботою. Дуже часто в поїздках не маю можливості. Запрошував мене на концерт, але можливості прийняти концерт я не мав. Так склалася доля, так склалася робота. Музику не залишаю. Для мене голубі кристали пов'язані. По-перше, з моєю молодостю обов'язково, з моїми захопленнями, з моїми якимось амбіціями юності. І це хороша пам'ять по сьогоднішній день. Я її ніколи не забуваю, ніколи не забуду.
Для мене «Голубі кристали» почались ще далекий 74-й, 75-й, коли ми малими хлопцями ходили на танці і слухали July Morning групи Uriah Heep. І це дало поштовх займатися гітарою. І потім прийшов час, і я сам став учасником цього колективу. Це був спосіб життя. Ми грали музику різну, нам не забороняли ні хард-рок грати, ми грали будь-що. І я вдячний тому, що я з моїми друзями працював разом. Я думаю, хочу побажати, щоб ми Через 10 років відзначили в такому складі, який тут є, ще 50-річчя.
Голубі кристали, так як і для багатьох калушан мого віку, 60-х, 70-х років, це є моя молодість. Щотижневі суботні танці у Мінералі. Не було такого тижня, щоб ми із своїми товаришами не відвідували Палац культури «Мінерал». Для мене вони завжди залишаться в моїй пам'яті, Голубі кристали. Світлана Гурська, Тарас Монастирський і та багато інших, вони завжди в моєму серці. І я їм вдячний за те, що вони сьогодні відновлюють роботу свого ВІА. Так тримати.
За півгодини до концерту площа біля Юності нагадувала суботній вечір кінця 70-х, початку 80-х років, коли на танці до Мінералу сходилася молодь з усіх куточків Калуша, щоб відпочити під мелодії популярних на той час і недоступних для більшості радянських меломанів зарубіжних гуртів, таких як Smokie, Rainbow, Queen, Beatles, Scorpions та багато інших. Голубі кристали не тільки відтворювали їхні композиції, вони виконували місію зближення тогочасної молоді із західною культурою рок-музики. Хоча й у репертуарі були і вітчизняні хіти естради. Те, що вокально-інструментальний ансамбль «Голубі кристали» не втратив своєї популярності і сьогодні, було яскраво підтверджено повним аншлагом. Люди стояли у проходах і сиділи на сходинках. Забігаючи наперед, слід зазначити, що до кінця концерту глядацьку залу не покинув ніхто. Перед виходом на сцену музиканти, звичайно ж, трохи хвилювалися, адже відзначити свій 40-літній ювілей потужним сольним концертом – справа не з легких. Розпочався концерт після невеличкого екскурсу у минулі роки від ведучої програми директора ПК «Мінерал» Алли Терещенко інструментальною композицією «Shadow Blues», яка є своєрідною візитівкою «Голубих кристалів». Глядачі мали змогу по-справжньому насолодитися ностальгійною мелодією у виконанні Тараса Монастирського – соло-гітара, Ярослава Гордія – соло-гітара, Олега Литвинського – бас-гітара, Мирослава Петішка – барабани, Івана Левінського – саксофон, Петра Лозоришина – клавішні інструменти, колишнього музиканта гурту «Барви» Володимира Малецького – клавішні інструменти та Назара Перегіняка – перкусія. Після інструменталки програму продовжив своїм виступом соліст популярного у 70-ті гурту «Барви» Палацу культури «Юність» Віктор Слободян, який заспівав хіти української естради «Чорнобривці», «Не моя вина» та «Стожари». Далі Віктор Слободян допоміг своїм колегам, пробуючи свій голос у бек-вокалі разом з Оксаною Паньковою та Оксаною Ковкрак.
Згадав свою сольну кар'єру і барабанщик «Голубих кристалів» Мирослав Петішко, який подарував глядачам пісню «Подоляночка». Свої вокальні здібності продемонстрували також гітарист Ярослав Гордій та колишній соліст «Голубих кристалів», відомий калуський перукар і стиліст Ігор Дженджера, які заспівали низку пісень російської естради 80-х. Та найбільше вразили ювіляри своїх шанувальників просто суперовим виконанням композиції Пінк Флойда «Shine on You Crazy Diamond», з якої почався блок зарубіжних хітів. «Голубі кристали» відтворили на сцені «Статус-кво», Елтона Джона та Рейнбоу. А відтак свій чудовий голос продемонстрував дещо епатажний соліст «Кристалів» Володимир Вєчкутов, який змусив глядацьку залу по-справжньому відірватися і відчути себе молодим. Бітлз та Квін у його виконанні зарядили публіку потужною хвилею енергії. Засновник та багаторічний керівник ансамблю Тарас Монастирський не приховував свого задоволення від концерту, адже він і справді вдався на всі 100%.
Я взагалі то все відношуся дуже самокритично до своєї роботи і взагалі до нашої музики, яку ми граємо. Нам було дуже мало часу предоставлено для того, щоб можна було нормально відшліфувати програму. Але з того, як приймала публіка, як було в залі і скільки було народу, як Алла Феліксовна говорила, що ніхто не прийшов, але ж прибували, всі проходи були забиті, я зрозумів, що ми щось створили непогане. Я хочу подякувати від імені себе, від імені нашого колективу, всім калушанам, які нас пам'ятають, які нас люблять, згадали. За допомогою нас вони змогли повернутися у свою молодість. Хочу їм дуже подякувати за ті теплі оплески, за ті усміхнені обличчя, які сьогодні нас зустрічали. Дуже дякую вам.
І за той бек-вокал, що всі співали.
І за той бек-вокал, і запальнички, і телефони, все, що було. Я думаю, якщо буде запит у публіки і буде бажання, то ми будемо продовжувати таке, доробляючи нові речі, включаючи нових музикантів. Так що я думаю, що буде далі продовжувати і будемо дивувати калушан ще новими речами.
Закінчиться ювілейний концерт «Голубих кристалів» своєрідним гімном усіх рокерів, композицією гурту Queen «We Will Rock You» і святковим феєрверком.
І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас журналісти Калуського міського телебачення. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.